Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо пробувати ось такі жуйки Trident з моїм другом.
Всім привіт!
Е, мені їх прислали з Америки. Давайте їх відкриваємо. Ось ось такі відкриваємо. Вони тут, во, тут йде така штука з ними. Їх тут десять штук. Вони ось такі довгі. Я даю одну своєму. Ми їх відкриваємо зараз.
Як пахне.
Пахне дуже сильно м'ятою. Ось такі вони зелені. Зараз будемо пробувати. Пробуємо. Я зразу попереджаю, я не дуже люблю м'ятні, але це ще й дуже м'ятні. Вони капець такі м'ятні.
Угу.
На цьому ми будемо закінчувати. Всім па-па.